Мені зателефонувала жінка його зама. Він, ну, вона навіть не знала, як він дізнався. Вона мені зателефонувала: «Таня, тримайся, твій чоловік в полоні». Це район аеропорту. Він їхав з свого, свого батальйону хлопцями, військовослужбовцями, визволяти, там, доставати, як кажуть, ранених. Він їхав за своїми хлопцями. Ну, попали в таку ситуацію, яку ворогові, звичайно, не побаж-, не побажаєш. Я просто була в дорозі, коли мені зателефонували, що вже таке. Я приїхала додому, і відразу, ще по дорозі мені дзвонили, що вже є відео. І я відразу до інтернету, і я це відео побачила, і от почались дзвінки з підтримкою, що бачили вже всі, не тільки я.
А я вже побачила його з телебачення, що він там в полоні. Перше, коли його показали, він вже був побитий, його перев'язали руки і кинули в машину. А оце вчора показали по телебаченню, як виводять його, оцей позорний цей марш офіцера, який захищає цю батьківщину, його б'ють. За що його б'ють? Що він поїхав визволяти своїх полонених, забрати своїх побратимів. За що його б'ють? І це та жінка виходить в сиренєвій тій курточці, я запомнила все життя. І вона виходить і б'є мого сина. За що? Він вже полонений, він не міг стріляти. За що? За, за, за батьківщину, я вважаю, тільки за гроші. Тільки за гроші. Не може, не може жінка бити просто солдата полоненого, не може.
Я просто плакала. У меня все вверх дном перевернулось, я просто плакала, я не могла. У меня вот звонки потом пошли, что не смотри, тебе там будут звонить, говорить, что есть видео, не смотри.
Ну, він мужньо тримає.
Мужньо. Мужньо, мені і гордо, больно гордо за, за такого сина.
Ну, есть же защита каких-то военнопленных, есть же какое-то право, но чтобы вот так пленного водить по городу. Вот девяносто пятая эта бригада знаменитая. Ну неужели у этих людей нет совести, чтобы просто поднимать руку и бить их? Защитников Родины. Я звертаюся до президента України. Прошу, допоможіть звільнити з полону мого сина. Він десять місяців захищав дев'яносто п'ятій бригаді, він звільняв з полону. Він стільки зробив для цієї України. Прошу, допоможіть звільнити його. І зараз він, коли він в полоні, ви подивіться, як він з честю несе себе. Він ніколи нічого не сказав, він не, не сказав, що йому погано, що в нього все хорошо, в нього все хорошо. Він веде себе, поможіть. Допоможіть звільнити його з полону. Він десять років ждав своє дитятко, в нього появилася дитинка, в нього батько, офіцер Совєтського Союзу, який в книжці, коли, коли пройшов Афганістан, Ємен, це Росія його посилала. Цей теж був герой. Я прошу, якщо ти росіяни в Донецьку не, не, не вірять нам, що ми тут бендерівці чи що, я вам спрошу, от в нього батько, росіянин, фамілія Кузьміних, Сибіряк. Мені вже вчора з Москви дзвонили, як це ми могли напасти на Росію. Люди добрі, ви ч- е, прочитайте якусь газету чи щось, о, оч, очніться. Ми ні на кого не нападали, ми мирні люди, ми ждемо своїх хлопців. Я не знаю, я не можу розказати душою. Нас навіть діти в школі збирали по три кілограми картоплі, щоб відправити на, на цей Донбас. Харчі збирали. І ви зараз б'єте тих наших захисників. Це страх Божий. Я більш не можу нічого сказати. Я єдине, що прошу президента, допоможіть.
Они спросили: «Мам, что случилось?» Они знают, что папа в плену, но я говорю, что вы молитесь, просите за папу, чтобы быстрее он вернулся. Но когда я просто не могла сдержаться, я м, такое увидеть, это. И они видят, что я плачу, они: «Что случилось?» А я говорю: «Просто не получается папу оттуда забрать, и я расстроена». И все, не видели, но они очень переживают, молятся и очень просят, чтобы папа вернулся. Так як він за всю Україну витримує такі тортури нелюдські, я навіть не знаю, як це назвати, але за всю Україну він там тримається. І я дуже хотіла б, щоб керівництво державою все зробило для того, щоб він повернувся додому, до рідних, до дітей, до, до батьків і до нас всіх. Це герой.
Вы посмотрите, он офицер, и он в плену, он держится как офицер.
І таких дуже мало. Він герой.
Он, он не берет руки за голову, он стоит, он ведет себя настоящий офицер. Вот люди, украинцы, посмотрите, он прошел все, он был Славянск, Счастье, ну, Прошел тут четыреста пятьдесят километровый марш, он прошел в числе первых.
Всі гарячі точки.
Он командир батальона, он ехал забирать своих людей. Это не работа командира батальона, но он не бросал своих людей, своих солдат он не бросил, он поехал забирать. Это уже говорит о чем-то. То есть люди, давайте, президенты, Министерство обороны, давайте вместе как-то займемся этим. Э, Держаться, давайте забирать своих людей. Он за нас, за нас всех там страдает. Давайте мы здесь что-то сделаем.
Вы понимаете, тогда, когда пленных водили по Москве, э, и во время Ве- Великой Отечественной войны, это было совершенно одно. Мы де- реально воевали с фашизмом. Э, В отношении э, наших военнопленных э, ситуация м, совершенно, ну, коренным образом другая. Э, Сейчас совершенно другое время, сейчас двадцать первый век. И э, в конце концов существуют э, права, свобода, э, честь, достоинство. В данном случае, я считаю, это просто издевательство над э, нашими ребятами, моральное издевательство. Вы не задавали себе вопросом, почему э, Украина не водит э, пленных сепаратистов э, по улицам Киева? Э, пот- Потому что мы совершенно другие люди, мы э, идем к совершенно другому, мы идем к цивилизации. Мы не издеваемся над людьми, морально в том числе.